7 метрів завглибшки і 10 метрів завширшки. На вулиці Зодчих, 26, прямо на проїжджій частині, величезна яма. Каналізаційний колектор тут прорвало ще торік улітку. Машини об'їжджають через двори, а мешканці прилеглих будинків задихаються від смороду.
Потому что уже почти год никак не зароют эту яму. Люди дышат всякими неприятными запахами.
А вы не чувствуете? Ну, воняет, пахнет.
А ось вулиця Депутатська, 2. Тут уже втретє ремонтують одну й ту саму ділянку.
Колектор 70 року, 73 року побудови. На сьогоднішній день вже повністю змартизований, йому вже 40 років.
Зношеність каналізаційних мереж у столиці – одна з головних причин постійних аварій. Деяким колекторам вже понад 100 років.
Експлуатується в місті Києві 2620 кілометрів каналізаційних мереж. Із них на сьогодні 836 кілометрів, або це рівно третина, вже практично вичерпали свій амортизаційний термін експлуатації.
Цьогоріч на будівництво, ліквідацію аварій та реконструкцію каналізаційних мереж з міського бюджету передбачено майже 80 мільйонів гривень. Та цих коштів замало, запевняють фахівці.
На рік їм от півмільярда водоканалу на всі ці наші розриття, на всі перекриття, на ці прокладки.
Крім браку коштів, є й друга проблема – каналізацію засмічують самі кияни. Для прочистки колекторів Київводоканалу доводиться виїжджати до 40 разів на день.
Ми кидаємо в унітаз все, що тільки можемо. Ви знаєте, скільки мобільних телефонів звідки витаскують, іграшок, різних, я не знаю. Більш того, туди зливаємо все те, що нам не потрібно в нашому холодильнику.
Сьогодні стан каналізаційних колекторів інспектували журналісти. Якщо на вулиці Депутатській уже лагодять, то на Зодчих жодних зрушень. У Київводоканалі запевняють, сьогодні гроші надійшли і найближчим часом там теж почнуть ремонтні роботи. Олена Сіренко, Павло Пархоменко, «Соціальний пульс».